Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Еволюція свідомості». Продовжуємо тему «Новий погляд на старі міфи». Це вже четверта частина цього циклу. Нагадаю, що вся інформація взята з книги Брюса Ліптона та Стіва Пхайермана «Спонтанна еволюція». Отже, як і будь-яка відновлювальна програма, шлях до набуття здорового глузду починається з визнання існування проблеми. Простеживши до самих витоків свої хибні вірування про первинність матерії, про виживання найбільш пристосованих, про роль генів у нашій долі та про випадковий характер еволюції, ми переконалися, що ці вірування не просто невірні, а ще й підштовхують нас до згубних висновків. Ми зрозуміли, що саме нам шкодить. Вийшовши за межі матриці незримих вірувань, які таємно правили і зневажали нас, ми визнали, що створили спотворений світ, втіливши в ньому свої найгірші страхи і несвідомі звички. Тепер, коли нам відкрили цю жахливу істину, решта інформації з книги «Спонтанна еволюція» буде зосереджена на іншій істині, на тому, що в нас є приголомшлива можливість усе змінити і стати співтворцями власного світу. Давайте ж почнемо з питання про те, що таке здоровий розум, здоровий глузд. Перш за все, мати здоровий розум – це зовсім не те саме, що бути таким, як усі. Здоровий розум – не та якість, наявність якої визначається голосуванням. Як зауважив філософ-гуманіст Ерік Фромм, через те, що мільйони людей поділяють один і той самий порок, цей порок не перетворюється на чесноту. Англійське слово sanity – здоровий розум, здоровий глузд – походить від латинського слова sanus, яке перекладається як «здоровий». Оскільки в цих слів спільний корінь, то й за змістом вони тісно пов'язані. Те, що робить нас здоровими фізично, сприяє і психічному здоров'ю, і навпаки. Психічне здоров'я означає розсудливість суджень і оцінок, розсудливість розуму.
Тих людей, які постійно використовують дефектні судження й оцінки, з прагматичного погляду можна визнати як божевільних. У суспільстві оцінки та судження ґрунтуються на тому, що вважається істиною з точки зору базової парадигми. Отже, якщо парадигматичні вірування в культурі є хибними або неповноцінними, тоді люди, які свідомо орієнтуються на ці хибні вірування, на колективному рівні демонструватимуть нездорові судження та оцінки. У такому разі, все з тієї ж прагматичної точки зору, божевільними можуть бути визнані представники цілої культури. Припустимо, що ви дотримуєтеся застарілого вірування, ніби ви приречені захворіти на рак якоїсь частини тіла через свою генетичну схильність. У світлі сьогоднішніх знань у сфері епігенетики та психонейроімунології, міркування, які привели вас до такого висновку, абсолютно помилкові, тобто божевільні. На щастя, ваше божевілля тимчасове, бо, дізнавшись про те, як впливають на генетичні процеси і на імунну систему середовище, особисте світосприйняття і спосіб життя, ви отримаєте можливість активно керувати станом свого здоров'я. Як ми бачимо з цього прикладу, моделі міфосприйняття, що існують у культурі, можуть підточувати індивідуальні сили людей і призводити до масового божевілля, яке нині загрожує нашому виживанню. Однак, як ми говорили вище, безумство цивілізації являє собою змінюваний стан, штучно створений за допомогою програмування. Коли люди дізнаються про напрацювання передової науки, що спростовує чотири моделі апокаліптичного міфосприйняття, вони отримують можливість використовувати свою здатність до суджень і оцінок більш гармонійно і з більшою користю для нашого виживання як на індивідуальному, так і на колективному рівнях. Квантова фізика свідчить, що всупереч нашим несвідомим ньютонівським віруванням у розділеність світобудови, мовляв, усі частинки відокремлені одна від одної, усе у всесвіті пов'язане настільки тісно, що нам і уявити собі важко. Речі, що здаються нам щільними і відчутними, наприклад, матерія і час, насправді являють собою не більше, ніж набір взаємовідносин, які лише здаються реальними в нашій системі сприйняття.
Як ми незабаром переконаємося, структури природи, а також структури Всесвіту, періодично повторюються на різних рівнях складності. Як у тілі кожного з нас присутні п'ятдесят трильйонів клітин, так кожен із нас є клітиною людства. Що на горі, те й унизу. Здорові клітини, здорові органи, здорові організми, здорові організації, здорова біосфера. Так йдуть справи, коли на первинному рівні присутній здоровий розум. Здоровий розум не може існувати в якомусь ізольованому просторі, заперечуючи наявність усього решти світу. По-справжньому здоровий розум має визнати і зрозуміти безумство сучасного світу, а потім запропонувати виліковним безумцям нове усвідомлення і шлях до гармонії. Заохочуючи прояви здорового розуму навколо себе, ми тим самим вливаємо все нову енергію в когерентне морфогенетичне поле, яке вже почало потроху змінювати форму світу. Новим робочим принципом розсудливого світу може стати таке твердження: життя є спільною подорожжю сильних індивідуумів, які здатні запрограмувати себе на створення радісного життя. Повертаючись до розмови про взаємопов'язаність усього у світі, зауважимо, що розсудливість означає інтеграцію протилежностей, а не пошук порятунку в тій чи іншій крайності. Уявіть собі, що вам потрібно жити, користуючись лише половиною свого розуму. Тож не дивно, що наші суспільні інститути здаються такими недоумкуватими. Здоровий розум означає цілісний розум, що передбачає вміння розпізнавати єдність, приховану в протилежностях, які борються. Наприклад, можливо, нам слід повернутися до старих релігій, шлях який набуває сенсу лише тоді, коли ми знаємо походження самого слова «релігія». Як зазначає політолог Девід Едвардс в своїй книзі «Спалити всі ілюзії», слово «релігія» походить від латинського «релігаре», що означає пов'язувати разом. Той самий корінь «лігаре» присутній і в англійському анатомічному терміні «лігамент» – зв'язка, що позначає тканину, яка прив'язує м'язи до кісток. Тоді як традиційно релігійний зв'язок із Богом асоціюється з обов'язком, а дехто навіть сказав би, що із рабством, Едвардс віддав перевагу тлумаченню, що передбачає більше здорового глузду. Для нього релігаре означає возз'єднання індивідуума із суспільством, світом і космосом.
Таке фундаментальне значення слова «релігія» не має нічого спільного з Богом, теологією або догмами. Воно насамперед передбачає гармонійний зв'язок із буттям, для реалізації якого посередницькі послуги священників зовсім не обов'язкові. На жаль, це глибоке значення слова «релігія» виявилося похованим під купою, яку наробила добре знайома нам собака догма. Останні духовні та філософські зв'язки – лігамент, що залишилися в нас, які з'єднували людство зі світом і космосом, були розірвані, коли монотеїзм виявився витісненим науковим матеріалізмом. Замість того, щоб шукати любов і мудрість як на мирських, так і на божественних шляхах, ми зосередили всі свої надії на матеріальному світі й увірували, що могутність і влада можуть замінити любов, що вони нічим не гірші за любов, а може й кращі за неї. Але зараз, коли людство визнало, що поклоніння матерії є нічим іншим, як помилкою, ми розуміємо, поклоніння грошам не дає щастя і не припиняє страждання. Загалом, для набуття здорового глузду нам необхідно перерости будь-яку релігію, яка робить нас слабкими, і взагалі все, що робить нас слабкими. Бути в здоровому глузді значить перерости і дитяче сліпе підкорення авторитетам, і підліткове сліпе прагнення до бунту. Здоровий глузд означає, що ми, як діти Всесвіту, відкладаємо вбік дитячі іграшки і стаємо усвідомленими дорослими. Голокост приніс людям величезне розчарування в колишніх ідеалах і змусив серйозно засумніватися в традиційній релігійній філософії. Іудеї, як і представники інших релігійних традицій, поставили запитання: якщо Бог допускає таке, тоді кому потрібен цей Бог? Екзистенціалісти пішли ще далі, оголосивши «Бог помер». Як альтернатива старим релігіям, в тисяча дев'ятсот вісімдесяті та дев'яності роки на наших очах народилася так звана духовність нової ери – New Age. З'явилися рухи, що зосередилися на особистісному зростанні людини й уникають проблем соціальної та економічної справедливості. У результаті зворотним боком нью-ейджівського особистісного зростання стало зростання індивідуалізму. Політика, а що я там забув? Для мене важлива лише моя особиста духовна реальність.
На щастя, все більше людей, які намагаються піднестися над тяготами життя на небеса духовності, починають усвідомлювати, що там – це тут і що, схоже, ні в кого з нас немає способу ухилитися від реальності, яку ми самі створили своїми колективними зусиллями. Зараз, коли ми з вами налаштувалися знайти здоровий глузд, нам потрібно визнати власну відповідальність за все, що відбувається у світі, бо ми його співтворці. Досить використовувати релігійні вчення для применшення власних сил. Досить вдавати з себе слабких і дурних. Як сказав філософ і фахівець з порівняльного релігієзнавства Алан Вотс, помилка більшості релігійних практик полягає в тому, що вони сприймають символ за реальність. Побачивши палець, що вказує їм шлях, вони приймаються блаженно смоктати його, замість того, щоб піти туди, куди він вказує. Цей палець вказує нам на новий рівень людської еволюції. Чи можливо навчити старих догмапсів нових фокусів? Навряд чи. Однак у нас є чотири розумні альтернативи. Давайте їх розглянемо. Але це вже буде в наступному випуску. Тож, до зустрічі, на все добре, щасти вам!